Їм цілий місяць на 5 тисяч гривень, день 23. І так, 23-й день починається, і загального бюджету лишилось всього 565 гривень, а харчуватись ще тиждень. Ох, ходжу по тоненькому лезу, як то кажуть. Отож, починаю готувати собі сніданок. Сьогодні беру тостовий хлібчик, не знаю, де він взявся, завалявся, походу, ще з давніх закупів, надіюсь, ще нормальний. Вирізаю серединку, вбиваю туди по одному яєчку, ще лишалось, і виходить, я вам скажу, доволі смачно. Я, правда, не дуже наївся, але трішки перекусив, це правда. Годинки через дві мій живіт сказав мені доброго дня, і я зрозумів, що пора їсти. Тому підкуповую собі м'яско, дві ніжки, приправляю їх копченою паприкою, також ще лишався рис, варю його, готую м'яско, і виходить ось такий смачненький обід. Кайф, ну це прям немає слів. Друзі, я так наситився, що полудник я пропускаю, а вечеряти починаю аж о 9 вечора. Купую собі ось таку велику капустину, нарізаю її, плюс також беру томатну пасту, все це тушкую діло, і виходить ось така смачна тушкована капусточка. Плюс хлібчик і взагалі бомба. Клас. І того, друзі, мої витрати за сьогодні склали 145 гривень, і загальні витрати вже були 4580 гривень. Друзі, як завжди, набираємо 7000 лайків, і я відразу публікую продовження. А також не забувайте про підписку, плюс пишіть у коментах ваші варіанти бюджетних страв.